Звичайно, Джері буде набагато складніше, ніж всім виконавцям. Чому? Бо дійсно вона робить музику, яка стає там в трендах Тіктокі, і це все класно. І тому до неї і вимоги більше. Для мене це був дещо невпевнений виступ. Вона сама губилась в своїх формах, десь не вступила, догнала, загубилась, вихід наверх, а згадала. Тобто, ну, дещо от такий сумбурний. В конкурсі є така штука, вона достатньо жорстка. Втомився, голос сів, переспівав, захворів, щось трапилось, сьогодні всі не спали, обстріли і так далі, і так далі. Виходиш на сцену, занавес відкриється з тобою або без тебе. Тобто такий факт, який є на конкурсі, тож глядач не має враховувати якісь ваші особисті моменти і будуть судити по вашому виконанню. Мені дуже подобається його пісня, мені дуже подобається історія за цією піснею. Класний, класний він, дуже зажатий, дуже зажатий, не вірить в себе, тож треба працювати. Для мене це завжди, завжди завдання розкрити, да, природу, тембр, оцю свободу вокальну. От в нього все класно, класна пісня, він такий фактурний, красивий тембр. От хочеться свободи, щоб він заповнив собою сцену. Як цього досягнути? Працювати, дуже багато працювати. Тож невідомо для мене поки що. Ну, він, те, що він абсолютно заслуговано в лонглісті, а далі не знаю, треба дивитись. Марта сьогодні відкривала, і вона мене вразила. Вона завжди була представлена на своїх просторах музичних такою дещо фольклорною. Мені хотілося саме показати її наповненою, такою великою співачкою. Якщо ви подивитесь, то насправді в нашому українському просторі музики дуже мало таких низьких, наповнених жіночих голосів. І вона, мені здається, дуже класно представляє саме таку позицію в цьому лонглісті, і вона дуже класно сьогодні виступила, змістовна, вокальна, красива, ну дуже красива пісня. Мені подобається.